Ваша задача буде зрозуміти е, і дати мені, наприклад, пропозицію, як ми можемо вимірювати вологість ґрунту, як ми можемо співвіднести, щоб цей датчик був постійно занурений у ґрунті, але ми могли співвіднести ось ці покази з вологістю і зрозуміти, коли ж рослину треба поливати.
Саме так цікаво розпочинаються заняття із робототехніки в п'ятдесят першій гімназії. Це вже п'ята зустріч з початку цього року. Щоразу дітям розповідають щось нове або ж продовжують глибше вивчення попередньої теми. Цього разу школярів чекала робота із датчиками води та світлодіодами. Останні ще як припали до вподоби учням. Зараз же вивчають, як програмуються датчики та де вони можуть використовуватися в промисловості чи побуті.
От я пропоную його знайти, покласти, подивитися по схемі. І у нього ніжки трішки відрізняються. Якщо там у нас, ми вже запам'ятали, плюс і мінус був важливий, то у цього світлодіода дуже важливо ще зберегти кольори.
Завдяки таким заняттям проводять набір в нову STEM-спільноту. Згодом запросять і інших учнів долучитися до вивчення цікавинок. Наразі орієнтуються на дітей, які навчаються в шостих-дев'ятих класах, але не виключають, що можуть долучити згодом і п'яті класи та навіть старшокласників. Сам процес повністю поглинає увагу дітей, тож нудьгувати їм нема коли.
Ми це зробили з нашою командою. Оце називається резистори. Сюди їх треба ставити, щоб е, е, світодіоди вони не згоріли і щоб вони світилися. Просто все запам'ятовую. В майбутньому я хочу стати програмістом, тому що мені це, е, мені ця робота дуже подобається.
Ще один майбутній програміст і Ілля. Хлопчик також навчається в шостому класі та вже із впевненістю каже, ці знання точно знадобляться йому в майбутньому, тож хоче осягати робототехніку і надалі.
Мені дуже подобається сюди ходити. Я люблю програмувати та хочу навчитися далі робити там сайти, програми. Я хотів ще попробувати програмувати з цими роботами та подивитися, що там є ще і що можна з ними зробити.
STEM-наука в п'ятдесят першій гімназії не в новинку. Дітям настільки подобалися попередні заняття, що виник запит вже самим збирати робототехніку, а не лише вивчати її. Тож це і підштовхнуло керівництво закладу взяти участь в конкурсі, вдруге виграти та отримати грантові кошти на придбання бажаного та дороговартісного обладнання, яке використовують часто і на уроках інформатики. Головна мета цього підходу – допомогти дітям розібратися в складних речах та позбавити їх запитань.
По-перше, це робота в командах. По-друге, це програмування і це інтегровані проекти, які поєднують в собі знання з багатьох галузей – фізики, біології, географії, інформатики, Математикою обов'язково, тому тут не можна від'єднати один предмет від іншого. Це дійсно STEM заняття. Це значно розширює їхні аналітичні можливості, інформаційні можливості. Це дозволяє розуміти природу того, як створюються прилади, як вони використовуються.
Найголовніше в STEM-освіті, аби після таких занять в дітей залишалися деякі запитання, і вони могли поміркувати про них аж до наступної зустрічі. Зараз в стінах п'ятдесят першої гімназії школярів збирають раз на два тижні за згодою їхніх батьків. Якщо ж дозволить безпекова ситуація в Україні, то хочуть проводити зустрічі частіше. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.